Привіт усім, це знову Minecraft, і це карта Spellbound Caves. А оця печера, де вона? От вона, це печера, в яку я ще не ходив. Але насправді я вже ходив в неї, але так вже сталося, що моє попереднє... Не попереднє, а моє відео, яке я пробував записати, чомусь не записалося. Тому я мушу ще раз спеціально показати вам цю місцину, адже ви маєте її побачити, вона дуже крута. Як бачите, я тут трохи тикав факели, але тут в цій ділянці немає нічого небезпечного. Моби з'являлися дуже рідко, спавнерів я навіть не бачив. Можливо, якщо дослідити її більш детально, але зараз я прийшов знову взяти шерсть і повернути її до Victory Monument. Тим часом зможу трохи освітлити. Вон там водиться все мобство, а ти летиш. Меч у мене просто... Чорт, я вже, мабуть, мільйон раз це повторю, який він крутий, але я не можу ним нарадуватись. Тому повторю ще це мільйон перший раз. Меч у мене крутий. Згоріло дерево. Халепа. Цю лаву я тут залишив минулого разу і рослина постраждала через мене. Я дуже щиро вибачаюся. Це верба. Ця зона називається Печера темних верб. І прикольно, до речі, вони вийшли. Так, краще летіть звідси, хлопці. Зайдемо з тилу і перекусимо. Так, двоє невдах чекають мене знизу. О, і кріпер, super. Невже тут спавнер? Вау, може бути. Бо їх дуже багато. Правильно. А де ж був спавнер? Все-таки. Він десь підло захований тут.
Окей. Значить, мені сюди. Ось тут я забираю світло-зелену шерсть. А ось тут стояла зістонянська табличка третього рівня, яка у мене зараз уже в скрині вдома на базі. Біля Victory Monument. Ой, як я міг так. Оу! От і все. Поки що. Зістонянська табличка третього рівня — це проста табличка, яка вже у мене є. У мене вже їх таких дві. Знайти би табличку 10 рівня. Оце було б круто. Чорт. От так от вам. Мало життя. Але треба освітлити цю територію. Оу, і дещо, що я не знаходив раніше. Оу, я ледве не помер. Я переплутав кирку чи лук із мечем і заблокував. Для чого я взяв це? Ось для чого. Так, отже, перевіримо, що я виграв щойно. Кара 4, відкидування 2, продуктивність. Кара 4. Ну, мій меч теж крутий, і продуктивність у нього є. От так от. Що ще є цікавого у цій ділянці? Мабуть, прийдеться дослідити її детальніше, і тоді, якщо я щось знайду класне, я вам покажу. По-любому. А тепер я збираюсь повернутися на базу і вчинити процедуру покладання шерсті до Victory Monument. Другий раз. Бо перший раз у мене не вийшло записати. На жаль. На жаль, на жаль. Отже, зустрінемось там. Власне, біля монументу перемоги. Он там десь.
Випадково вибив вікно, але все відремонтовано, лайм і це лайм. Я звірив з англійським перекладом. І тепер можна повернутися назад. А решту, як завжди, зробити те, що я роблю завжди. З балкона. Так, але є ще одна місцина, яку я хочу дослідити, бо жовта шерсть ще не знайдена, а решта вже буде у наступному перехресті. Тому я зараз піду в ту місцину і подивимось, чи є там щось. А цей меч я, мабуть, викладу просто. Ось ці дві таблички, які я знайшов. Другу я знайшов. Отже, зустрінемось там. Отже, моя мета он те дивне світіння. Надіюсь, це не просто glowstone блок стоїть там, а там щось справді суттєве. Отже, зараз я це і перевірю. Трохи вже почав освітлювати дно, але, як бачите, не зовсім, не до кінця. І сюди я ще навіть не ходив. Надіюсь знайти щось тут цікаве, зараз глянемо. Як бачите, у мене друга стратегія. Спочатку меч, потім кирка. Оу! Як несподівано. Так, Arcane Enchants там. Це ясно. Fleecyception. Ха. Ти не даєш мені почитати. Ви любите лаву? Так. Quite possibly to work the work of... Оу. Окей. Потім розберемося з надписом спочатку. Ну стрибай, чому ти став? Я вже навіть знаю, де шерсть, он де вона. Це, мабуть, і є жовта. Так, невже тут так страшно і небезпечно? Ех. Два рази не вистачає. Все вам мало.
Надіюсь, це мені допоможе. Так, заберу свій досвід. Це моє чесно заслужене. Так. Влаштую собі нормальний шлях відступу і вперед. Ендермени. Інші тварюки. Хто тут є? Чому у вас тут так темно? Так. Освітлити периметр. Дати зомбі одному і другому. Підійти ближче, освітлити периметр. Дати скелету. З факелом. І мечем. Так. Що тут у нас? Що тут у вас? У мене тут все добре. От бачу, не дуже. То краще лети звідси. Оп. Оп. І отак. І ще тут. Величезна будівля. Йо. Аж страшно. Якщо чесно, то не дуже. Правильно. Будь краще там і згори. У муках. Не можу вас дістати. Отак. Отак значно краще. Монстри ходять всередині, як в себе вдома. Ну, можливо, тому що вони в себе вдома. Ну. Вау. Потрійне скло. Ага. Просто. Чорт. Доволі товсте скло. Мабуть, сюди, де світло, дотуди воно і є. Так.
Треба зробити ширший вихід, щоб, якщо прийдеться накивати п'ятами, можна було нормально вибігти. План дій. Дати кріперу. Вилізти нагору. Здається, в мене навіть є драбинка. І в мене навіть є відеречко з лавою. Отож, вилізти нагору, взяти шерсть, злізти на низ, втікти. Нічого суперскладного немає. Можливо, мене навіть ніхто не помітить. Або другий план. Забігти, убити всіх і почати з тебе. Вау. Ця зона буде моя. Повністю. Хух. От і все. Це теж моє. І відеречка мені вже не треба. Поставлю два останніх факела тут і тут. Так, на горі ще хтось є. Ну це таке. Поки. Ага. Не ставиться, кажете. Не ставиться, значить зробимо ось так. І ось так. От і спустився. Опа. Єй! Коричнева? Ха. А чомусь я очікував побачити жовту. Дуже дивно. Так, я ще хочу нагору. Але я проберусь нагору десь збоку, бо...
Отак і ось так. Усе, дах мій. Навіть немає чим освітлити його. Але я думаю, що це і не потрібно. Слизняк. Отже, давайте я повернусь до Victory Monument і там зв'яжусь з вами. Точно. До Victory Monument. Знову ж таки, я передумав трохи йти до Victory Monument, адже я помітив, що ще я не вибрався на саму гору ось цього куба. А в ньому на горі може бути щось цікаве. І в мене при собі один факел і два відеречка з лавою. Це дуже багато. Так. А! Як же у вас багато. Я знаю, що вас не подолати, але я мушу. Так, трошки відступити. Фух. Трошки спокійніше. Так. Перекусити. І що тут корисного я бачу? Що корисного? Там повно кріперів. Ніякої ні скриньки, нічого. Хто? Скелет.
Так, схоже, що тут справді немає нічого super корисного, окрім спаунерів. Бо моби спавняться просто кругом. Фух. Окей. Так. 50 рівень я вже набив. Отже, я зараз мав класти до Victory Monument шерсть, але я ще заглянув сюди. І попрацював тут трохи довгенько, і таким чином набив собі 50 рівень. Але мобів там ще є дуже багато. Є ще кого бити. Ось так працює моя мобоферма. Реально дуже круто, можна клацати так півночі. <laughs> Я тут стрибну з балкона з 55 рівнем і помер. Угу. Я хотів дуже класно, епічно стрибнути з балкона в воду і записати це, але так вийшло, що я і не записав, і помер. Я трохи не розрахував. І тепер у мене 55 рівень весь пропав. Oh no. Чорт. Я думаю, ви не образитесь, якщо не побачите, як я ставлю шерсть на Victory Monument, щоб його... Бо в мене траур. Я цілий день вибивав цей рівень. Тому... Добре вже. Зустрінемось наступного разу. Дякую вам за увагу. Це був Minecraft. Бувайте.